У цьому відео я покажу вам, як використовувати інструменти штучного інтелекту для створення послідовних персонажів знову і знову. Якщо ви намагалися використовувати інструменти штучного інтелекту для створення персонажів, ви, напевно, зрозуміли, що дуже складно поміщати їх всередину зображень знову і знову. Наприклад, я пішов у Midjourney, використовуючи Character Reference, і ось зображення мене, яке він згенерував. Воно близьке, але це не зовсім я. Тому в цьому відео я покажу вам просунутий спосіб, як це зробити і створити професійні зображення. Перейдемо до справи. Отже, припустимо, що я працюю над кінопроектом і намагаюся генерувати цього персонажа знову і знову. Отже, це Джаггер з команди Curious Refuge, і припустимо, що я взяв її на роль у фільмі. Існує багато різних варіантів, які доступні для вас. Деякі з них більш зручні для користувача, інші більш просунуті, а деякі настільки просунуті, що я б не рекомендував ними користуватися, тому що ви можете загубитися в деталях, але я хочу, щоб ви порівняйте і протиставте три найпопулярніші методи, як це зробити, і я хочу, щоб ви сказали мені, який з них кращий. Отже, перший метод дасть нам такий результат, і якщо ви порівняєте його з тим, як виглядає Джаггер, то мушу сказати, що це зовсім на неї не схоже. Це справді гарне зображення з динамічним освітленням, і воно виглядає кінематографічно, але зрештою, я не думаю, що він добре вписав її у сцену. Варіант номер два виглядає так, і це, безумовно, Джаггер усередині себе. Але зрештою, я відчуваю, що загальна композиція, освітлення виглядають дуже пласкими, дуже стоковими фотографіями. Як на мене, вони виглядають дуже незграбно, і наш третій метод, ось це зображення. Ви бачите, що це явно Джаггер з дуже кінематографічним результатом, який виглядає реалістично. Отже, якщо вам цікаво, то першим методом був Midjourney, другим Freepik, а третім fal ai. Причина, чому я хочу використовувати fal ai, полягає в тому, що він дозволяє генерувати зображення за допомогою складних робочих процесів, які зазвичай доступні лише людям, які використовують ComfyUI, але вам не потрібно мати глибоке технічне розуміння ComfyUI, щоб це зробити. Отже, давайте почнемо. Для початку вам потрібно зайти на вебсайт fal ai. Ви можете натиснути на сторінку Explore, щоб поглянути на моделі. Тут я виберу цю, на якій написано Flux Laura швидке навчання, і ви можете одразу побачити, що у нас є цей розділ, який просить нас перетягнути кілька зображень. Отже, все, що вам потрібно зробити, це знайти зображення вашого об'єкта. Ось колекція з кількох різних зображень Джаггера, які вона надіслала, і я повинен зазначити, що дуже корисно мати широкий вибір зображень, з якими ви можете працювати. Чим більше різноманітних зображень фактичного об'єкта, тим краще система штучного інтелекту буде генерувати зображення. Отже, якщо це все з точних зображень в одній і тій же фотосесії, буде дуже складно отримати персонажа в різних стилях, тоді як якщо ви завантажите багато різних версій зображень вашого об'єкта, це зробить роботу краще.
Отже, коли ви будете готові, все, що вам потрібно зробити, це вибрати всі ці зображення. Я б сказав, спробуйте зняти принаймні десять зображень, більше краще, і перетягніть їх у вікно ось тут, а для вашого тригерного слова вам потрібно вибрати ім'я вашого об'єкта. Так, для нас ми скажемо Джаггер, і ми не будемо обирати його стиль. Якби ми були навчання його певному стилю, наприклад, якщо він буде виконаний у власному стилі, намальованому від руки, який ми хочемо повторювати знову і знову, ми виберемо цю кнопку, але не будемо знімати прапорець. Продовжуйте і натисніть на цю кнопку «Більше», переконайтеся, що вибрано «Створити маску», а потім кроків може бути тисячі, і коли ви будете готові, продовжуйте і натисніть «Старт». Отже, весь процес займе від п'яти до десяти хвилин, залежно від того, скільки зображень ви ввели, і ви побачите свої файли. Якщо натиснете це спадне меню тут, ви побачите кнопку завантаження для вашого файлу конфігурації, а потім також файл лора дифузора, який є файлом лора, який ви точно хочете завантажити. Ви також можете скопіювати пряме посилання на «Я рекомендую скопіювати це посилання», а потім просто вставити його в електронну таблицю або документ, щоб зберегти його в одному місці. У вас також є можливість завантажити файли і встановити їх на свій комп'ютер. Це дуже корисно, якщо ви працюєте над власним робочим процесом або навіть переносите його в систему на кшталт ComfyUI, це дозволяє завантажити файл. Отже, що ми зараз зробимо, щоб скористатися цією моделлю, це натиснемо кнопку «Виконати висновок», після чого з'явиться вікно Flux Dev з LoRa's, і ви побачите, що в основному дозволяє вам використовувати вашу лору для створення підказки. Отже, LoRA – це спеціально навчена модель на нашу тему. Для вашої підказки тут ми можемо сказати, що на редакційному фото Джаггера в кав'ярні. Тож ми зробимо все дуже просто. Очевидно, що ви можете заглибитися в деталі настільки, наскільки захочете. Ви можете поговорити про загальні стилі, які ви шукаєте, про зернистість плівки, об'єктив. Ви можете бути дуже детальними. І в рамках нашого курсу штучного інтелекту в Curious Refuge ми заглибимося набагато глибше в те, як ви можете підказувати, щоб отримати дуже кінематографічні результати, але поки що ми просто зробимо все дуже просто. Під шляхом ви бачите, що у нас є посилання ю ар ел-адреси, ви можете просто скопіювати та вставити посилання LoRA з попереднього кроку в це поле, якщо у вас його немає, і ви можете збільшити масштаб до одиниці. Ви також можете додати більше LoRA, якщо хочете об'єднати речі разом. Це може бути трохи хитким, коли ви починаєте об'єднувати занадто багато речей разом, але ви знаєте, якщо у вас є тема і стиль, і ви хочете об'єднати їх разом, це хороший спосіб зробити. У розділі «Більше» ми можемо змінити розмір зображення. Ми виберемо пейзаж тут і кількість кроків. Ми залишимо за замовчуванням двадцять вісім, масштаб орієнтації три Усього добре. Мені дуже подобається набирати це після того, як я відрендерив перше зображення, тому що це просто допомагає вам знати, в якому напрямку ви хочете рухатися з ним. І для кількості зображень я збираюся збільшити це значення до чотирьох. Мені подобається генерувати більше одного зображення за раз. Ви знаєте, просто більше ітерацій дає вам більше можливостей для вибору найкращих результатів. І ми продовжимо і натиснемо «Виконати», і воно згенерувало чотири різні зображення. Давайте подивимося. Отже, у нас є номер один, і воно зробило це. Видно, що зачіска інша і одяг інший. Тож, якщо ви хотіли, щоб зачіска чи одяг були чимось особливим, вам потрібно було би підказати це, але це справді гарна робота. У нас є ось ця, знову інша зачіска, інший одяг, але це гарна робота. У нас є ось ця, яка, так, дійсно виглядає як журнальна якість. Вона справді гарно попрацювала. А потім у нас є ось ця, набагато відвертіша, але не така вже й погана. Я також маю зазначити, що вона помістив Джека в сцену, що круто, але на задньому плані інші персонажі. Це може бути дуже складно для інших систем штучного інтелекту генерувати зображення з послідовними персонажами, які також мають інших персонажів на задньому плані. Отже, я думаю, що вона зробила досить хорошу роботу. Тепер я думаю, що з усіх фотографій ця, мабуть, моя улюблена з точки зору загальної композиції, так що я збережу її. Отже, ось зображення, з яким ми працюємо. Якщо ви збільшите його, то побачите, що це роздільна здатність зображення не надто висока. Зображення має розмір лише тисяча двадцять чотири на п'ятсот сімдесят шість, тобто це дуже маленьке зображення. Нам, по суті, потрібно підвищити роздільну здатність цього зображення, якщо ми хочемо використовувати його у професійному робочому процесі, або навіть якщо ви збираєтеся використовувати це зображення у відеоінструменті штучного інтелекту, ви хочете надати йому більше деталей та інформації, щоб отримати кращі результати. Отже, вам, мабуть, цікаво, як ми збираємося підвищити роздільну здатність цього зображення. Ну, є багато варіантів, які існують, Krea – один із них. Ви також можете скористатися відкритим вихідним кодом інструменти, а також вузли всередині інтерфейсу Comfy ю ай. Але найпростішим і найпрофесійнішим варіантом є використання Gigapixel. Він розроблений командою Topaz, і це один з моїх улюблених інструментів для відновлення зображень. Отже, все, що я збираюся зробити, це перетягнути це зображення сюди. Отже, ми просто перетягнемо його і виберемо вищий масштаб. Тут я виберу ікс шість. Отже, ми хочемо зробити це зображення у шість разів більшим за оригінал і виберіть високу точність. Так що це дасть вам просто більшу загальну роздільну здатність тут. І в налаштуваннях тут мені подобається тримати все на одному рівні, тому я не намагаюся виправити стиснення або розмиття, або денозацію, або щось подібне. Я хочу якомога більше деталей у фінальній сцені, і я також не збираюся вибирати відновлення обличчя, тому що коли ви вибираєте відновлення обличчя, це може створити пластикові обличчя, які я не люблю. Так що це досить круто, тому що ви можете бачити, що коли ми збільшуємо масштаб, тут з'являється набагато більше деталей, яких не було на загальному зображенні, яке знаходиться ліворуч. Особливо як, наприклад, деталі на губах тут праворуч. Так що є фактично як тріщини на губах, ви можете бачити, що є деталі на шкірі, такі як маленькі поглиблення і речі, подібні до цього, які виглядають дійсно реалістично. Тоді як перше зображення тут, ви можете бачити, що воно повністю це просто пікселі, як ніби там немає інформації. Так що це дійсно просто робить чудову роботу з оновленням цих зображень, і коли ви будете готові, все, що вам потрібно зробити, це натиснути Зберегти зображення і натиснути кнопку Зберегти. Отже, ось наше фінальне зображення, і якщо ми збільшимо його, то побачимо, що тут просто тонни деталей, наприклад, окремі пасма волосся, а також тонни внутрішньої частини шарфа. Отже, він зробив дійсно хорошу роботу. Він залишився вірним боке та загальним якостям об'єктива зображення, яке було згенеровано. Отже, дивовижна робота від Gigapixel. Гаразд, я сподіваюся, вам сподобався цей урок. Звичайно, якщо ви хочете отримувати останні навчальні посібники та новини зі штучного інтелекту прямо тут, на Ютубі, обов'язково ставте лайк і підписуйтесь. Дякую за перегляд, побачимося в наступному відео.